Ми зараз знаходимося в спортивному комплексі загону по охороні атомної станції. І тут зараз відбуваються такі тренувально-спортивні заходи, на яких присутні збірна нашої області і представники Центральної школи пожежної охорони з міста Ченстохова з Польщі. Як вони сюди попали, скажімо? У нас досить тривала співпраця в плані підготовки фахівців і спеціалісти, які готуються, офіцери, і потім служать, вони от несуть службу і в загоні, який охороняє атомну станцію, взагалі в нашій області, готуються Львівським університетом безпеки життєдіяльності, який нас попросив надати оці от умови для польських колег, щоб вони тренувалися і, відповідно, підвищили свій рівень спортивної готовності. Чому саме до нас? Тому що оцей от спортивний комплекс, він якби один із найкращих на території Західної України, який може надати такі подібні умови для спортсменів, для підготовки пожежно-прикладного спорту. А так як є постійний обмін львівських кадетів, курсантів з польськими, також спеціалісти, які готують в Львові, проходять стажування в інших країнах Європи. Тому такий от обмін і став як кінцевий його результат, те, що зараз наші польські колеги знаходяться от в комплексі в місті Кузнецовську.
Ну, обмін досвідом він є потрібний, він більш потрібний для польської команди. Чому? Тому що у них менш розвинутий цей спорт. От в нас за часів Радянського Союзу він більш розвинутий, і тому більше досвіду в наших спортсменів є. Тому
Jestem kadetem drugiego roku w Centralnej Szkole Państwowej Straży Pożarnej w Częstochowie. Od 2 lat, można powiedzieć, interesuję się sportami pożarniczymi. No i mamy takich nauczycieli, którzy organizują nam takie wyjazdy i właśnie dzięki naszemu kapitanowi znaleźliśmy się tutaj właśnie. To jest nasz drugi obóz zagraniczny, ale muszę powiedzieć, że ten jest naprawdę rewelacyjny. Pierwszy raz z takim czymś się spotkaliśmy.
To naturalny bursztyn to jest taka osobliwość naszego województwa.
Tak.
Na terenie naszej ziemi są takie kopalnie bursztynów. Tak. Jak na Bałtyce u was, to podobne.